Європа має якнайшвидше відмовитися від російських енергоресурсів, тому що так сама фінансує війну проти себе. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Міністр закордонних справ Угорщини зазначив, що Угорщина не відмовиться від російських енергоресурсів попри вимогу очільника Білого дому. Тим часом Україна самостійно вводить санкції на російську нафту та газ. Українські дрони успішно, успішно нищать переробні нафтові заводи та насосні станції. Про вимоги Дональда Трампа та наскільки Європа реально і повністю може відмовитися від російських енергоресурсів, і як Україні пережити наступну зиму під обстрілами критичної інфраструктури. Про це будемо говорити з нашим гостем, президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончаром. Пане Михайле, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас і глядачів студії.
Дональд Трамп на засіданні Генасамблеї ООН напередодні вкотре дорікнув Європі за купівлю російських енергоресурсів. Давайте послухаємо, що він сказав, і поговоримо.
They're funding the war against themselves.
Вони фінансують війну проти себе. Хто, дідько його забирай, колись про таке чув?
Who the hell ever heard of that one?
Якщо Росія не піде на угоду про припинення війни, США готові запровадити чергові потужні мита, які, я вважаю, дуже швидко зупинять кровопролиття.
In the event that Russia is not ready to make a deal to end the war, then the United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs, which would stop the bloodshed, I believe, very quickly.
Але щоб вони були ефективними, європейські країни повинні негайно приєднатись до нас і вжити таких самих заходів.
But for those tariffs to be effective, European nations, they're buying oil and gas from Russia
Вони купують нафту та газ у Росії, водночас воюючи з Росією.
while they're fighting Russia.
Їм має бути соромно, і їм було дуже ніяково, коли я про це дізнався.
It's embarrassing to them, and it was very embarrassing to them when I found out about it, I can tell you that.
Отже, попри непередбачуваність Дональда Трампа, ми бачимо, що саме він часом є таким драйвером, мотиватором для змін у Європі. Саме він останніми своїми заявами прискорює темпи відмови ЄС від російських енергоресурсів. Але хочу вас запитати, що у цих вимогах Трампа щодо газу, на вашу думку, тут більше про тиск на Росію чи, власне, про те, щоб зайняти нішу в ринку, зайняти її американським скрапленим газом?
Ну, одне іншому не протирічить, в принципі. Звісно, що це той рідкісний випадок, коли Трамп має рацію, хоча ось так поширювати звинувачення на всю Європу, певно, що некоректно. Тому що, наприклад, Польща не використовує ні російську нафту, ні російський газ. Внаслідок свідомої політики позбутися такої співпраці з Росією і не використовувати російські енергоносії, що вже має місце кілька років. А, наприклад, окремо взяті країни-члени Європейського Союзу і НАТО, Угорщина, передусім Словаччина і член НАТО Туреччина, які, власне кажучи, тримаються за цю російську трубу і російські енергоносії. Тому тут питання так чи інакше зводиться дійсно до політичної волі, наявності або відсутності. Ну, Європейський Союз в цілому, як Європейський Союз, в принципі, демонструє політичну волю відмовитись від російських енергоносіїв, але вона не вилилась там, скажімо, в газовий санкційний пакет, як це було у випадку з російською нафтою, шостий санкційний пакет в травні 22-го року. Тут йде інший шлях через відмову в контексті політики декарбонізації. Але, знову ж таки, це більш тривалий процес. Ну і те, що зараз мова йдеться про відмову, починаючи з 27-го року від російських постачань, передусім скрапленого газу, ну, в принципі, можна вважати позитивним, але насправді приклад тої ж Німеччини 22-го року яскраво свідчить, що можна відмовитись, якщо є наявна політична воля.
Але це точно можна зробити, бо як ми слухаємо, міністр закордонних справ Угорщини каже щось зовсім інше. Це реально зробити так, щоб цілий Євросоюз відмовився від нафти та газу з Росії.
Ну і, напевно, чим її тоді замінити?
Та немає жодної проблеми. Насправді, якщо говорити відверто, не перший рік і Орбан, і Сіярто, м'яко кажучи, вводять в оману всіх. Вони мають усі технічні можливості отримувати і російську, і неросійську нафту по маршруту, який не залежить від нафтопроводу «Дружба». Більше того, десь ось цей тиск і останні слова з боку президента Сполучених Штатів, вони вже дають свій ефект. Незабаром ми побачимо, як перший танкер з неросійською, а саме азербайджанською нафтою прибуде до терміналу Омішаль в Хорватії через систему Адрія з хорватського терміналу буде прокачана ця партія нафти до угорського заводу Сасхоламбата. І це буде, в принципі, нафта, яка видобута на шельфі Каспію в рамках консорціуму, де близько 10% має угорська компанія МОЛ. Вона перекупила цю частку там ще років зо 5, якщо не більше тому назад, у американській компанії Chevron. Тобто в МОЛу є всі прекрасні можливості і технічні, і комерційні мати і переробляти на російську нафту.
Але вони цього не роблять. Чому? Тому що є певна схема отримання російської нафти з дисконтом, серйозним дисконтом, що і використовує режим Орбана для різного роду популістських справ, і цим пояснюється і по нафті, і по газу таке політичне довголіття цього режиму. Тому, звісно, що від корупційної ренти Будапешт не збирається відмовлятися. Тому що там, на середземноморському ринку, він буде купувати нафту за ринковими цінами, а йому потрібна спеціальна ціна. Тому, насправді, якби той виняток, який свого часу у 2022 році зробила Європейська комісія саме для трьох країн Центральної Європи – Угорщини, Словаччини та Чеської Республіки, цей виняток має бути вже скасований. Тим більше, що є приклад Чеської Республіки, яка добросовісно виконала взяти на себе зобов'язання протягом там двох з невеликим років знайти альтернативний маршрут, а він і так був відомий, і відмовитись від російської нафти. Що цьогоріч і було зроблено. А Угорщина вперлась, і, до речі, тут Словаччина, вона має другорядну роль, оскільки нафтопереробку Словаччини контролює угорська мова. Тобто, дійсно, я думаю, що зараз відбудеться протягом найближчих місяців, попри всю риторику з боку Орбана та Сіярто про те, що не будуть вони відмовлятися, така відмова якось так плавається. Ну і Збройні сили України, я думаю, допоможуть в цьому.
Якраз про це питання, пане Михайле, Україна добряче б'є пташками українськими про нафтовій інфраструктурі. А наскільки, на вашу думку, успішні ці українські атаки? Чи можемо вже говорити, що нафтова галузь окупанта з кожним місяцем знижує свою потужність?
Це так. Ну і ті кадри, які ми бачимо, і ті розповіді короткі в різних там пабліках з боку росіян про черги на атомних станціях, ну це вже наочне підтвердження всього цього. Слід увагу, наприклад, на такі речі, як зникнення із такої звітності за останні, наприклад, 2 тижні, точніше перші 2 тижні вересня, щодо щоденного виробітку нафтопродуктів відразу двох російських нафтопереробних заводів. Це Куйбишевський в Самарі і Новошахтинський в Ростовській області, які піддавались регулярним атакам з боку Сил оборони України. Ну і, очевидно, принаймні, що вони не функціонують, нічого не випускають взагалі. А також слід зазначити останнє повідомлення, це буквально вчора-сьогодні, про те, що Астраханський газопереробний завод, який знаходиться в віданні «Газпрому», зазнав уражень, внаслідок чого він точно до кінця року працювати вже не зможе.
Тому всі ці речі якраз вони ще поєднуються з питанням чи з темою також ударів Сил оборони України по залізничній логістиці. А залізнична логістика – це доставка, власне кажучи, значної частини ось цих вироблених нафтопродуктів, передусім бензинів, дизелю і так далі, до кінцевих споживачів, ну, на ті ж самі нафтобази для паливно-заправних станцій. І це теж вплинуло, збило ось цей ритм і темп постачання нафтопродуктів по території, ну, схоже на те, що не тільки європейської частини Росії, тому що ми бачимо, так само проблеми спостерігаються і на азійських територіях Російської Федерації, і на Далекому Сході, і так далі. Тому ефект є. Інша справа, що ось той темп, який взяли Сили оборони України по нанесенню уражень на переробному і нафтотранспортному секторах Росії, цей темп має бути збережений, нарощений. І, в принципі, навіть за прогнозами багатьох і російських аналітиків, що насправді у жовтні місяці криза паливна не буде подолана, а навпаки, у листопаді вона може сягнути піку.
Але давайте також поговоримо і про Україну, яка втратила більшість власних нафтопереробних потужностей. І тут важливо, чи варто українцям очікувати дефіциту бензину, дизелю цієї зими, і наскільки стабільними є ланцюги постачання від наших європейських партнерів, адже ми розуміємо, що більшість палива ми маємо з Європи.
Так, дійсно. Зверніть увагу на одну річ. Працював в Україні, на жаль, тільки один нафтопереробний завод, це в Кременчуці. Решта не працювали ще до початку повномасштабного вторгнення російського, а деякі взагалі з 12-го року не працювали, як, наприклад, Лисичанський. Працював тільки Кременчуцький нафтопереробний завод. В червні місяці він був остаточно, це я не пам'ятаю, вже там була, здається, 8 чи 9 масована комбінована атака проти нього за останні 2,5 роки. Усе, він припинив своє функціонування. Але жодних проблем на українському паливному ринку не виникло. Чому? Та тому, що був зроблений урок, вивчений урок ще 22-го року, коли, власне кажучи, протягом 4 місяців з березень, квітень, травень, червень Ми мали жахливе становище на паливному ринку, дефіцити, брак пального і так далі. Система постачання готових нафтопродуктів в Україну, вона диверсифікована. Тобто немає якогось напрямку, від якого ми там надзвичайно залежимо. Нафтопродукти надходять там із польського напрямку, там із угорського, словацького, румунського, з моря, знову ж таки, після того, як було деблоковане в 23-му році Чорне море завдяки зусиллям Сил оборони України. Тому, в принципі, ось, як я зазначив, в червні нафтопереробні потужності в Україні були остаточно знищені, але постачання паливного ринку від того не зазнало якихось серйозних проблем. Тому в цьому контексті, я думаю, що ситуація особливих змін не зазнає. От так, і в даному випадку якраз ця система диверсифікованого паливозабезпечення, вона показала свою і живучість, і гнучкість. Можна уразити окремо взяту нафтобазу, тому що це стаціонарний об'єкт чи нафтопереробний завод, наприклад. Але дуже важко уразити сотні залізничних цистерн, тисячі паливозаправників, які їздять по території там Європи і України. Тому це якраз ті висновки, які були зроблені ще з паливної кризи 22-го року.
Ну і давайте подивимося, як наслідки російських обстрілів відчувають звичайні люди. Селище Борова, наприклад, на Харківщині вже залишається за крок від нової окупації. Лінія фронту усього за кілька кілометрів. Попри все небезпеку, там і досі залишаються люди. І про те, в яких умовах вони виживають, давайте подивимося в матеріалі, а далі продовжимо розмову з нашим гостем Михайлом Гончаром.
Кирпичик узяла. Кирпичик 25 гривень. Кирпичик оцей 25 гривень. Я люблю кирпичики. От, батончики я не люблю.
70-річна пані Євгенія показує буханець, заради якого подолала 1,5 кілометра на велосипеді. В селище Борова Харківської області хліб привозять двічі на тиждень. А все через обстріли російські військові штурмують позиції ЗСУ вже в 7 кілометрах від Борової. В самому селищі, де раніше проживало 4 тисячі людей, залишилось менше половини.
Люди просят. Я уже хотел в понедельник не ехать, ну, наверное, приеду.
Люди просять, я вже хотів у понеділок не їхати, але, мабуть, приїду. Вони ж без хліба, ніхто ж не возить.
Они без хлеба, никто ж не возит.
Вже завтра пані Євгенія залишить свій дім, каже, знову опинитись у російській окупації, як це було у 2022 році, не хоче.
Перший раз все спокійно було. Ну, зараз, звісно, вже буде. Це вже буде, якщо, не дай Бог, сюди зайдуть, так це вже буде не таке. Тоді ж вони спокійні були, бо тут війни ж не було.
Так вони спокійні були.
Російських військових вибили з Борової майже 3 роки тому. Люди кажуть, під час окупації тримались один одного, ділились харчами та готували їжу просто неба.
Волонтери, спасибо, якось воду сюди переправляли нам, а там хто коров держав, молоко возили, хто ходячі, ті по бабушках, які не ходять. Люди друг другу страшно допомагали. От, так що
А зараз таке є, чи такого вже не?
ні, нема. Во-первых, нема того складу людей, які були, бо зразу стали виїжджати, бо поняли, що ця війна, цей раз це буде жорстче набагато. І всі хочуть жити.
Цього разу пані Олена вирішила не залишатися в Боровій, зібрала речі та чекає на евакуацію.
Я думаю, що я не вернуся. Так б'ють, що я думаю, що нічого не станеться. І вони зроблять оцю чисту зону, яку сіру вони кажуть, що вона не буде пригодна до життя.
Через обстріли росіян в селищі не вціліла жодна адміністративна будівля, пошкоджені багатоповерхівки та приватний сектор.
Уже шість разів закривав вже ті, зашиваю, а воно як ото бахне і по новій.
Минулого тижня з Борової евакуювали всі селищні служби, збирає речі і колектив місцевої лікарні.
У нас одна лікарка, вона і при окупації взагалі не виїжджала, вона така в нас молодець, сказала, я виїжджати не буду.
То ви на неї сподіваєтесь?
Ми надіємося на неї.
ДСНС, комунальники та поліція також залишають Борову. В селищі вже 3 тижні немає електрики.
Я працюю енергетиком. Ми тут піднімали після звільнення все повністю тут з саперами, по мінним полям, під обстрілами, все добре, все робили, все до тих пор. І зараз би робили, але зараз не поступає електроенергія в район. Не поступає в район, і ми вже нічого не можемо зробити тут. Тому ось сьогодні РЕМ уже енергетики виїхали повністю все, немає нашої організації.
Саме через те, що селище залишають всі державні служби, багато хто також планує звідси виїхати.
Лягаю, молюся і встаю, молюся. І надія на Бога. Кажу, та невже ж оце увесь мир отаке переживає, та невже ж не посодействують на Путіна? У мене манюній родився, такий манюній котичок, Васю назвала, воно за мною і спить, і муркотить мені, і мені легше. У мене жива душа в хаті. Отак, синок, і виживаю.
З усіх комунальних послуг в селищі залишилось лише газопостачання. Тож дехто сподівається, що це допоможе перезимувати. В той же час місцева влада наполягає на негайній евакуації. Якщо активність російських FPV-дронів збільшиться, виїхати з Борової буде набагато складніше. Сергій Бордюжа, Артем Листопад.
Повертаємося до розмови з нашим гостем. Нагадаю, Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Михайло, ну, дивитися такі історії дуже важко і, звісно, люди виживають в жахливих умовах. Якщо прислухатися, було чутно так десь інтершумом, що у цих людей працюють генератори, немає електрики, як було сказано. Дійсно, вони виживають завдяки цим генераторам. І після минулорічних ударів по українській енергетиці ми знаємо, що ЄС, донори через фонд підтримки енергетики профінансували турбіни, трансформатори, мобільну когенерацію, власне, для того, щоб наступну зиму теж українці могли пройти зі світлом і з теплом. І чи, на вашу думку, цього вистачить, щоб ми пройшли зиму без блекаутів? І чи такі ключові автономні електростанції, які має Україна, можуть підтримати критичну інфраструктуру?
Ну, я би тут сказав таким чином, що, безперечно, готуватись, підготовка до зими мала місце і серйозна підготовка. Я би хотів зауважити про те, що коли б ми звернулись там, десь поглянули, які прогнози були десь на початку весни, на літній період, то вони були доволі похмурими і песимістичними, що навіть у нас влітку будуть відключення електроенергії в зв'язку із тим дефіцитом потужностей, який мала енергосистема внаслідок російських уражень енергетики, які були зроблені не взимку, а влітку, навесні і влітку 24-го минулого року. Але ніяких відключень не було. Тому що проблема дефіциту була подолана, і ми пройшли літо, в принципі, спокійно. Перспектива на зиму теж виглядає достатньо оптимістичною, але, безперечно, потрібно бути готовим до того, що масовані удари по об'єктам енергетики будуть мати місце. Вони вже мають місце. От ті кадри, які ви показали, власне, вони демонструють те, що якраз ось ця прилегла до лінії фронту і до кордонів з Росією зона території України, вона піддається ударам і ракетним, і дроновим, і кабами, і в тому числі, і навіть часто, перш за все, по об'єктах енергетики. Мається на увазі передусім підстанції. Так, це не ті там потужні підстанції об'єднаної енергосистеми, хоча й по ним прилітає, але так чи інакше це призводить до виходу із ладу обладнання низки місцевих розподільчих підстанцій, і, звичайно, люди залишаються без електроенергії. Схожа ситуація і з газом так само. Тим більше, що основні райони газовидобутку України на Харківщині, Полтавщині, вони знаходяться в зоні ураження засобів, вогневих засобів ворога. Тому, безперечно, що потрібно бути готовими до зими. У нас є той гарт 22-23 року осінньо-зимового періоду, ну, власне, минулорічного і літнього періоду. Тут не потрібно сподіватись на те, що щось там Росія змінить свою там тактику чи стратегію. Ну, просто у них запас ракет і дронів не безмежний, тому вони якби роблять для себе певну пріоритизацію, що уразити в першу чергу. Ми бачимо, що зараз в основному це те, що спрямовано на військові і військово-промислові об'єкти, а також залізничну інфраструктуру, але це питання часу, коли вони відновлять. Себто тут знову ж нічого нового і удари по енергетичній.
Дякуємо. Дякуємо. Віримо в наше ППО, яке нас буде захищати. Дякую, Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем «Українського фокусу».